Те, без чого жити скрутно, за курсом чого ми ретельно слідкуємо і у чому ми рахуємо свої статки. Це гривня. Національна валюта України, яка не просто сама собою є символом України, а ще й прикрашена символічними постатями, будівлями та знаками. Коли з'явились перші згадки про гривню, як грошова реформа ввела в обіг нинішню одиницю розрахунків та чим унікальна наша державна валюта, дізнаємось у рубриці «Символи України».
Історія гривні починається з восьмого-дев'ятого століття. Це була одна із найдавніших грошових одиниць у Європі. Вважається, що слово «гривня» походить від старослов'янського «гривна», тобто нашийна прикраса, адже тоді коштовностями можна було за потреби і розраховуватись. Фактично гривнею був злиток срібла масою приблизно сто п'ятдесят грамів, який слугував мірою ваги і ліку. Це міг бути медальйон, плетений обруч, пустотіла трубка чи щось інше, що вдягалось як нашийна прикраса. Ну а тепер перескочимо на століття вперед і поговоримо про гривню сучасну. Перші спроби впровадження національної валюти датуються тисяча дев'ятсот сімнадцятим і тисяча дев'ятсот двадцять першим роками. Проте великого успіху вони не мали. А от тільки-но наша країна здобула незалежність, постала гостра потреба у національній валюті. Тоді у дев'яносто другому в обіг швидко ввели купонокарбованці як тимчасовий варіант відмови від рублів. Того ж самого року розпочали й роботу над майбутньою гривнею, розробляли дизайн купюри, шукали, де надрукувати. А вже у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року внаслідок грошової реформи гривня стала національною валютою. Тоді обладнання для друкування грошей Україна не мала, тож перша національна валюта друкувалася у Канаді та Великобританії. Сьогодні українська гривня друкується суто на території нашої держави. Графічний знак для позначення української валюти Нацбанк України затвердив першого березня дві тисячі четвертого року. Символ гривні складається з двох елементів. Перший та основний – це рукописний варіант кириличної літери Г, як першої літери слова «гривня». Другий же елемент – дві горизонтальні паралельні лінії, які символізують стабільність грошової одиниці. До складу паперу для друку грошей входить льон. Він робить папер більш зносостійким. Щоб перевірити міцність грошової купюри, рахують, скільки разів її можна зігнути вдвоє. Наші гривні витримують чотири тисячі згинань. Вік життя паперової гривні у користуванні дорівнює близько року. Зношені купюри Нацбанк утилізує. А от монети можуть служити близько двадцяти років. І хоч їхнє виготовлення дорожче, за функціональністю вони себе виправдовують. Зрозуміло, чому тепер нові десятки у нас залізні. До речі, нині в обігу десять банкнот гривень різним номіналом та шість монет. Найпоширенішою в Україні є двохсотгривнева купюра із зображенням Лесі Українки. Їх майже двадцять чотири відсотки від загальної кількості грошей. До речі, Леся Українка – єдина представниця жіночої статі, яку вшанували зображенням на українських грошових знаках. А ще наша гривня за версією Міжнародного фінансового банку двічі визнавалася найкрасивішою валютою серед п'ятдесяти найпопулярніших у світі. Сподіваємось, вам тепер ще приємніше мати гривні у кишені.